Про здійснення діяльності в цілодобовому режимі. До виконавчого комітету міської ради надійшло два звернення двох підприємців. Це приватний підприємець Попович, кіоск, торгівельний кіоск «Чарка». На минулому засіданні виконкому прийнято було рішення допрацювати дане питання. Відповідно до положення про порядок провадження торгівельної діяльності, цей заклад у нас окремо стоячий. З даного питання нами було направлено запит на Конотопську поліцію. Ми отримали...
Чекайте, громадські слухання були?
Громадських слухань не було.
Ну, Чарка, це ж біля 97-го будинку, біля клубної, це навпроти цього Сіверського.
Так.
Да. Ми тоді з вами говорили про що? Або обидва вони працюють цілодобово, або обидва вони працюють до 10-ї вечора, чи там як там.
Сіверський має дозвіл здійснювати діяльність в нічний час. По юридично ми не маємо права підготувати проект рішення і заборонити, тому що ми керуємося положенням про торгівельну діяльність, затверджено рішенням сесії.
Чекайте, я знаю, що ми маємо право все зробити в межах закону. От, справа в тому, що основне наше завдання, головне наше завдання, окрім того, що, звичайно, дотримуватися законів, це працювати во благо наших мешканців, громади міста Конотоп.
Так.
Громада, люди, які там живуть, неодноразово зверталися до мене про те, що там працюють цілодобово. У нас тоді стояло завдання розібратися, чи то є проплачені, які приходять від конкурентів, чи то є дійсно громада. От, що ви розібралися? Ви зараз мені говорите про те, що ви там згідно відповідно по законам.
Так.
Я вас запитую, людську сторону ви розглядали?
Усні звернення і зауваження від мешканців надходили. Але конкретних у нас працівники поліції повинні надати нам матеріали про складені адміністративні протоколи притягнення порушників до відповідальності. По даному об'єкту у нас нема конкретних такої інформації. Тому на розгляд членів виконкому. Підготовлений проект рішення погодити, а як вирішить виконкому, так і буде.
Почекайте, я не можу зрозуміти. Ви не виконали моє доручення?
Ну, про громадські слухання у нас, йшло допрацювати.
Є, ні, почекайте, я так розумію, що ви зараз не виконали моє доручення, правильно, да? Я вам що сказав? Розібратися. Ви мене для чого мені розказуєте згідно відповідно? Я закон і так знаю. Я вам що сказав зробити? Що мені зараз тут підсовуєте тут сюди за проект рішення? Ви повинні були розібратися там достеменно. Тому що ми зараз, з одного боку, не можемо дозволити їм, не дозволити їм, да, згідно закону, але з іншого боку, є скарги від мешканців. Але то мешканці хто? І це буде несправедливо, якщо ми зараз не дозволимо. Але якщо дозволимо, то що нам люди потім скажуть? Мені що люди скажуть? Вам то нічого не скажуть. Вас в обличчя не знають. А мене по вулиці всюди зустрічають. Що мені говорити? Що я буду говорити?
Значить так, в мене є пропозиція до членів виконкому. Я з вами окремо потім поговорю вже, не на камері, у себе в кабінеті з цього приводу. У мене є пропозиція, прохання до членів виконкому. Я дуже прошу саме цей пункт проекту рішення перенести на 26 число. А ви до 26 числа повинні зібрати будинки, які знаходяться в радіусі там 300 метрів від оцих двох торгівельних точок. І в форматі проведення громадських слухань запитати від імені виконкому, як вони вважають, чи потрібно, щоб у них ці два магазини працювали цілодобово, чи не потрібно. І от коли громада нам скаже, а ми дослухаємося до думки громади, тоді ми приймемо рішення або позбавити права працювати цілодобово і той магазин, або додати дозвіл. От принесіть мені, будь ласка, протокол громадських слухань і всім членам виконкому. І ви це мали зробити на зараз. А не підставлять тут зараз нас всіх. Далі, другий пункт – кафе «Релакс». Теж були скарги. До мене особисто телефонували люди не один раз вночі, що там шум, гам, танцюють, гарцюють напроти будинку, це напроти воєнторга.
Напроти церкви. Церкви.
Біля церкви.
Біля дитячого майданчика.
Також проводить громадські слухання.
Громадські слухання.
Я
Збирайте людей, люди сказали добре, значить добре, все, ми приймемо сторону людей. Ніхто не заперечує. Товариство, ставлю на голосування питання про перенесення цього проекту рішення на 26 число. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Ще раз ото таке мені щось зробіть.
І ще прошу вашої уваги, і ще один проект рішення про реалізацію в місті засад державної регуляторної політики.
Наступний проект рішення.
Пропонуємо затвердити план діяльності з підготовки регуляторних актів виконавчим комітетом на 2018 рік. Це рішення про організацію роботи щодо протидії гральному бізнесу та розповсюдження азартних ігор на території міста Конотоп. Обґрунтовуємо це тим, що щоб забезпечити неухильне дотримання закону України про заборону грального бізнесу з метою упередження психологічної залежності населення від азартних ігор. Ми розпочали цю роботу, пропонуємо підтримати.
Значить, дивіться, товариство. Зараз що я пропоную зробити? У мене є відповідь на запит заступника міського голови Степанченка Ігоря Олеговича від Національної лотереї за підписом генерального директора Бочковського. Національна лотерея, вони пишуть, це підприємство з 100% іноземними інвестиціями. Тобто не наші.
Вони дають перелік тих торгівельних, ну, тих об'єктів, суб'єктів господарювання, які мають їхню ліцензію і працюють під їхню ліцензію. Ну, тобто під кришею. Ось, є перелік з 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, з 11 точок. У мене є інформація, що працює 14 у нас точок цих з автоматом ігровими. Ось, що вони пишуть? Весь текст я читати не буду, тому що це в основному вода. Але пишуть от саме цікаве. Що вони повинні там робити? Вони повинні там здійснювати продаж, ну, там, реалізацію лотереї. Лотерея така. Державна грошова числова тиражна лотерея «Кено», Державна грошова числова тиражна лотерея «Лото Максима», Державна грошова числова тиражна лотерея «Секунда удачі», Державна грошова числова тиражна лотерея «Суперлото», Державна грошова числова тиражна лотерея «Лото Трійка», Державна тиражна грошова лотерея «Тото Фаворит Спорт», Державна грошова миттєва лотерея «Золотий кубок». Питання, що таке державна грошова миттєва лотерея? Це те, що нажимають на кнопочки чи ні? Отут, де пишеться тиражна, це, я розумію, друкована лотерея. Тобто друкується і продається. А от державна грошова миттєва лотерея «Золотий кубок» – це велике питання, що це таке. В четвер, на минулому тижні, група активістів зайшла в кілька ігрових залів, саме два ігрових зали, які знаходяться, один з них знаходиться праворуч тут біля міської ради, а другий знаходиться по Лазаревського біля кафе Камелот, як воно там називається. От, перше, що хочу сказати, що в приміщеннях курили, і там було так добре накурено, а зверху люди живуть. Ось, люди грали, дійсно, робили ставки і грали як на ігрових автоматах, тільки там стояли комп'ютери. Ось, третє, коли активісти виносили обладнання з приміщень, поліція не перешкоджала. Тобто фактично це нічого проти закону там не відбувалося. Зараз в плюс хочу додати, що йде звинувачення членів виконкому, ми в тому числі, я, мабуть, в першу чергу, що ми займаємося там кришуванням цього всього, що ми там маємо якусь долю, частку бізнесу. От, оргвідділ, розберіться зараз, хай там 2 хвилини, ми тут уже завершуємо. Ось, зараз у нас має в 11 годині, я запросив членів громадської ради На засідання з метою обговорити ситуацію з цим гральним бізнесом і як нам діяти. Тут молодці пані Журавель, вона вже підготувала проєкт відповідне рішення. Я прошу зараз цей проєкт рішення проголосувати, перенести на 26 число. Ми його допрацюємо з громадською радою і ще з нашими юристами додатково. І на 26 число буде виноситися пропозиція на розгляд виконкому про те, щоб обмежити діяльність цих ігрових точок в будинках, де є люди, де проживають люди, щоб не було цього. А також в радіусі скільки там? Ми писали, як тут воно вигляд має, де той проект рішення? В радіусі 5 кілометрів. Зрозуміло, що є певні нюанси тут, що ми будемо боротися, можливо, і в судах про те, щоб домогтися цього. Але ми повинні щось робити, щось діяти. Тому що особисто до мене звертається просто величезна маса людей. Це жінки, це матері, які отакими сльозами плачуть, кажуть, що виносять все туди і все програють з хати. Це як алкоголізм, так тут це ось, може навіть ще гірше, ігромани. Да, і в радіусі шкіл, дитячих навчальних закладів, тому що вони надають доступ до інтернету, діти заходять, а там ставки, не ставки, там що там є, нема. Я сьогодні дав відповідне доручення пані Журавель і відділу, а також решта профільним відділам управлінням міської ради про контроль роботи цих закладів з точки зору закону. Я маю на увазі, щоб там були люди оформлені, якщо там працюють на даний момент. І я думаю, що хоча б в певній мірі нам вдасться пресікти роботу цих незаконних гральних точок, які вже просто як гриби після дощу розрослися в нашому місті. Питання більше центральної влади, не нас, але ми все одно не маємо жодного права бути бездіяльними в цьому напрямку. То в мене є прохання, давайте ми на 26 число перенесемо, щоб вже мати проєкт рішення, який буде більш виважений, більш готовий до боротьби в судах, щоб обмежити в певній мірі гральні заклади, роботу гральних закладів в місті Конотопі. Проти, утримався. На 26 число переносимо, зараз на громадській раді ще допрацюємо.